Надія – це та таємнича сила, що підтримує людину протягом усього життя.
«Невтрачена надія» – це не просто телепроєкт, це спроба зберегти та популяризувати унікальну культурну спадщину Запорізького краю. Бойова культура та степовий розспів, кам'яна могила і стародавні кургани, кам'яна пластика та вишивка. Команда телеканалу МТМ в рамках гранту від Українського культурного фонду «Запоріжжя культурний форпост» створила 6 15-хвилинних фільмів про збереження нашої ідентичності.
Акцент робиться на частці «не». І чому ця надія не втрачена? Бо теми, які ми обрали для цього проєкту, вони вкрай важливі для розуміння, що таке Україна, звідки вона має витоки, звідки її коріння походить і чому саме це намагається знищити або привласнити наш ворог.
Понад 60 годин відзнятого відео, зйомки в десятках локацій Запорізької області та навіть сусіднього Дніпра, більше 20 фахових спікерів. Такі факти про проєкт озвучили на презентації з нагоди завершення першого сезону.
Ми створили навіть базу знань певних, зафіксували нинішній стан на осінь 2025 року, як зараз, в якому стані знаходяться ці об'єкти, яка ситуація з носіями традицій. І головне, в кожному випуску ми давали світло в кінці тунеля, що зараз робиться, чому ця спадщина не може бути знищена.
«Невтрачена надія» – це не просто зібрані факти, це збережені живі свідчення про спадщину Запорізького краю.
Як учасник однієї з передач, я можу сказати, що тема була вибрана надзвичайно актуальна, бо йшлося про Кам'яну могилу, національний заповідник України, і наразі він знаходиться в окупації. Актуальність передачі, вона, зашкалює, я б сказав, тому що вище планки немає. Ми говоримо про святе.
Під загрозою фізичного знищення унікальна степова камінна пластика.
Ми проводимо евакуації кам'яних баб, половецьких скульптур 11-13 сторіччя з території Донецької області і вже, на жаль, сходу Дніпропетровської області вже протягом 2 років. Ми евакуювали вже більше 23 скульптур до нашого музею, де вони зберігаються. Ми маємо надію, що тимчасово.
Програму про унікальну кам'яну пластику знімали в Дніпропетровському національному історичному музеї імені Яворницького. І вже після виходу цієї програми, каже Юрій Фанигін, до музейників звернулись люди, які її переглянули, з проханням вивезти з-під обстрілів ще 3 кам'яні скульптури степу.
Наше завдання – зберегти і передати. Все, що стосується нематеріальної спадщини, воно, на жаль, дуже крихке, тому його дуже легко знищити. Найважливіше для нас – зібрати інформацію, зафіксувати, передати і практикувати. Таким способом забезпечити життєздатність.
Проєкт "Не-втрачена надія" – це доказ. Українська культура жива, її не знищити, поки ми зберігаємо пам'ять і культуру. Переглянути всі випуски циклу "Не-втрачена надія" можна на ютубі телеканалу МТМ.
Ніколи не втрачайте надію, бо саме цього прагне наш ворог. Допоки ми віримо в життя, ми незнищенні. Це була програма "Не-втрачена надія". До зустрічі.
Анна Деребян, Микита Дейнега, телеканал МТМ.